Яка найбожевільніша річ, яку ви бачили на власні очі, і в яку ніхто не вірить, тому що у вас немає доказів? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер.
Коли мені було близько трьох років, я був у будинку моїх бабусі та дідуся і грався сам в одній із спалень. Ця жінка зазирнула у вікно і помахала мені рукою. Вона була приблизно маминого віку і мала дуже теплу посмішку та сяйво. Через роки я нарешті побачила фотографію моєї біологічної бабусі, яка померла, коли моя мама була ще підлітком. Моя зведена бабуся вийшла заміж за мого дідуся. До мого народження жінка, яка помахала мені у вікні, була дуже схожа на маму моєї мами.
Ні, я бачив привида, духа, або як ви його не називали. Після смерті дідуся я присягався, що бачив його в кількох місцях у будинку, який він ділив з бабусею і тіткою. Він стояв у їдальні і підглядав за рогу у вітальню за моєю бабусею, коли вона сиділа у кріслі, дрімала або вишивала, залежно від часу доби. Бабуся присягалася, що бачила, як він підглядав з нею після його смерті. Я тітка, яка жила там, також згадувала, що бачила його мимохідь. Через кілька місяців його дух більше не з'являвся в будинку. Ми були впевнені, що він просто перевіряв свою сім'ю і переконався, що у нас все буде гаразд без нього.
Можливо, це не зовсім доречно, але одного разу я їхав на поромі з дружиною і маленьким сином. Був чудовий сонячний день, і ми всі сиділи на палубі з боку човна. У якийсь момент я встав і підійшов до іншого боку човна. Помітив, що він був порожній, і здивувався, чому там ніхто не сидить. А раптом гігантська хвиля перекинулася через борт човна і накрила мене з головою. Ніхто не бачив. Я був у шоці, але тепер зрозумів, чому там ніхто не сидів. Я повернувся до спокійної, сонячної сторони човна, де сиділа моя дружина і син. Я був мокрий до нитки. Моя дружина подивилася на мене і запитала, що з тобою сталося?
Не знаю, чи це вважається доказом, але поруч з моїм будинком є чарівна алея. Якщо мені щось потрібно, але я не можу собі цього дозволити, я ж молю богів алеї, щоб вони залишилися для мене. Я отримала нову мікрохвильовку того ж дня, коли зламалася моя стара. Мої тефлонові сковорідки були подряпані, і їх треба було викинути через звички моєї сусідки готувати і прибирати. І ось у провулку лежить майже невикористаний набір сковорідок з керамічним покриттям. Одного разу я був без грошей і потребував готівки на бензин. І я знайшов поліетиленовий пакет повний рідкісних монет, що лежав поруч із сміттєвим баком у провулку. Одного разу моя машина зламалася, і з'явився старий, але цілком справний велосипед мого розміру. На ньому була табличка «Вільний», тож я знав, що він не був просто захований там.
Я полював і полював на дуже гарного оленя. Тому я вийшов набагато раніше, ніж зазвичай. Я стою на стійці, а ліс абсолютно нерухомий і тихий. Це важко пояснити, якщо ви не були в глухому лісі на самоті. Там є шум життя. Це планівець. Навіть вітру в деревах не було. Просто нічого. Я сидів на своєму місці, і в лісі з'явилося світло. Це не було схоже на промінь ліхтарика. Це було коло світла не на землі, яке рухалося, ніби щось шукало. Це було, можливо, дві-три хвилини. Я не впевнений, оскільки мій розум був дійсно в гіпердрайві. Це не був промінь або лінія світла, це було просто світло. Світло пішло, і протягом п'ятдесяти хвилин ліс прокинувся знову. Я звалив звідти, як тільки сонце зайшло на обрій.
Я замовляла Subway і думала про конкретний соус, який я хочу, але це був не типовий соус для того типу Subway, який я замовила. І не кажучи, який саме соус я хочу, працівник просто взяв соус, який я збирався попросити, і бризнув на нього. Я ж не просто витріщався на соус. Я ніколи раніше його не замовляв. Я запитав, звідки вони знають, що я хочу саме його. І вони просто були спантеличені. І ні, я точно не думав вголос. Бутербродниця прочитала мої думки. Це було дуже дивно. Крім того, я бачив ен ел о раніше, і це було схоже на віддалені спостереження, як у вісні. І виявилося, що це все відбувалося насправді, аж до деталей.
Може, трохи банально,
але я завжди люблю ділитися цією історією. Це могло бути просто дитяча уява, але я пам'ятаю її так яскраво донині. Я живу в маленькому містечку на півдні Техасу. Мені було близько шести років, коли це сталося. Я їхав додому автобусом, і ми їхали по шосе. Там було таке місце, схоже на Chuck E. Cheese. Парковка була розташована так, що її можна було побачити з верхньої частини шосе, а за нею провулок. Стоянку і провулок відокремлював великий паркан з ланцюгів. Я був останньою зупинкою, тож я просто відключився, дивлячись у вікно, коли бачив найжахливішу річ і побачив когось у чорному плащі або халаті. На ньому була маска, схожа на чуму, і він тягнув за собою чорну сумку. Я одразу ж пригнувся, бо був дуже наляканий, а коли повернувся, щоб подивитися, людини вже не було. Я не знав, що таке чумна маска, коли була такою маленькою, але як тільки побачив її, одразу згадала про цей випадок. Можливо, мені здалося, але це досі мене лякає. Коли я був дитиною, я дуже-дуже хотів гру для Nintendo D S під назвою Metroid Prime Hunter, але мені було дуже важко знайти її копію, коли моя сім'я відпочивала на пляжі в Нью-Джерсі, я тоді жив в Техасі. Я бавився з розкладним диваном, і вгадайте, що випало із спинки дивана: копія гри Metroid Prime Hunters. Я схвильовано розповів про це батькам, і вони зв'язалися з прокатною компанією, яка повернула її законному власнику. Очевидно, це було морально правильне рішення, але я досі не можу змиритися з тим, що знайшов точну копію тієї гри на іншому кінці країни, у випадковому розкладному кріслі в Ocean City.
Я був у не дуже доглянутому парку, де були дуже брудні ставки, і нерідко можна було побачити алігаторів, які там байдикували. Черепахи також клацають. Незважаючи на це, в парку розташований цілий флот покритих водоростями човнів. Але люди рідко ними користуються. Я переходив міст і бачив там особливого лінивого сплячого алігатора. Черепахи лазили по його спині, що не здавалося надто дивним. Тільки алігатор був по суті прославленою скелею. Але одна з них продовжувала повзти, повзти, підбираючись до голови алігатора. Раптом вона кинулась і спробувала виїсти око алігатора, але вона не змогла вхопитися за нього. Тож марно намагаючись ще кілька разів, поки нарешті алігатор не ворухнувся достатньо, щоб скинути черепаху з себе. Але після цього алігатор не зрушив з місця, і черепаха наполегливо залізла назад на спину алігатора.
Я був зі своїм зятям, тож принаймні одна людина мені вірить, але в іншому випадку у нас немає доказів. І всі думають, що ми несемо повну нісенітницю. Дощового літнього дня ми їдемо по ай дев'яносто п'ять у Флориді. Позади цього старого розвалюючого автомобіля і водій, і пасажир опустили вікна, а їхні предпліччя підняті вертикально під кутом дев'яносто градусів, наче вони тримаються за дах. Приблизно кожну секунду водій і пасажир по черзі то висувають плече у вікно, то загинають лікоть так, щоб він був повернутий назад під кутом дев'яносто градусів. Коли ми приїжджаємо повз них, то розуміємо, що двірники Тож вони прив'язали шнури до склоочисників, і рухи, які кожен з них роблять руками, тягнуть склоочисники з боку в бік.
не працюють.
Це було дуже смішно. І ми показували їм великий палець, коли приїжджали повз. Вони це оцінили. А ще були мокрі від того, що опустили вікна під час зливи. Це була одна з найкумедніших речей, які я бачив. Але водночас і трохи сумна, тому що вони, очевидно, були в досить поганому фінансовому становищі.
Я бачив, як привид пройшовся подвір'я моєї бабусі. Будинок моєї бабусі був старою зупинкою диліжансів на місіонерській стежці в Техасі. І це була не найдивніша річ, яка трапилася в цьому будинку. Була пізня ніч, я не спав і випадково визирнув у маленьке віконце, яке було на рівні підлоги, і побачив, що хтось, одягнений як корінний американець, йде через заднє подвір'я. Я подумав, що це індіанець. Тоді я подумав, що це мій двоюрідний брат пожартував наді мною, оскільки в цій місцевості існувала легенда про привид індіанця. Я ніколи нікому нічого не казав, бо не хотів приносити йому задоволення. двадцять років по тому, після похорону моєї бабусі, всі кузени тусувалися разом і розповідали історії. Я згадав про те, як він придягнувся місцевим привидом і пройшовся по подвір'ю. Я ніколи не робив цього, казав він мені. Я ніколи цього не робив, казав він мені, і волосся на моїй руці стало дибки. Ти бачив тобільного привида? Почали питати мене всі. І я гадаю, що я бачив.
Хлопець у костюмі панди летів до нас на власному гелікоптері, намагаючись забрати зламаний гідроцикл. Гелікоптер був лише крихітним, двохмісцевим, тож він не зміг впоратися з ним і полетів геть. Приблизно через годину він повертався назад, все ще в костюмі панди, а за ним летить пун. Шипун підхоплює гідроцикл і вилітає. Людина панда вистрибує з гелікоптера, хапає пиво та крабів і знову підлітає. Трохи згодом він повернувся на штурмовому катері, все ще в костюмі в костюмі. Через місяць або близько того він подарував мені приватний політ над Сіднеєм безкоштовно. За винятком костюму панди, який був до біса крутий. Коли мені було тринадцять років, я бачив снігову людину. Коротше кажучи, я був на сімейних канікулах, відвідуючи родину в Орегоні. Ми поїхали до Каліфорнії, щоб відвідати Червоний ліс Форест і подивитися місцевість. На зворотньому шляхі до Орегону ми їхали двосмугову гірською дорогою, яка простягалася на п'ятдесят-шістдесят миль через гори без жодного міста чи будинку. Близько двох годин ночі ми завершували за поворот і побачили щось велике і коричневе, що йшло до лісу. Воно було високим і йшло прямо на двох ногах. Він був недостатньо товстим, щоб бути ведмедем. Можливо, це був хтось у номері, але місце і час спостереження не дають жодного сенсу комусь перебувати там. Я, тринадцятирічний підліток і двоє дорослих були свідками цього, але всі інші спали і думають, що ми їх розіграємо.
Друзі, дякую вам за перегляд. Знову таки повертаємось, продовжуємо робити контент. І знаєте, просто там постик був про панду, і мені просто захотілося сказати, а ви знали, що на переїзді панду поїздом збила? Боже, наскільки я старий, цікаво, хтось взагалі згадає, що це, чому це і до чого це відсилка. А, хоча, гадаєте, що все ж таки це не настільки стара відсилка, і я сподіваюся, що все ж таки зрозуміють, до чого вона. Всім дякую за ваш неймовірний перегляд. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть ваш неймовірний коментар. І дякую, гарного вам дня!